Новина для тих, хто ще не чув. Як кажуть, з перших вуст. Вчора президент анонсував нову програму «Є підтримку». Кожен українець отримає по тисячі гривень з першого грудня. Кожна сім'я, в залежності від кількості людей, отримає від одної тисячі до двох, до трьох і так далі. Куди можна потратити ці гроші? На українські книжки, на українські ліки, на квитки Укрзалізниці, а також на сплату комунальних платежів. І на українську їжу, звичайно. Як можна буде отримати ці гроші, скажуть згодом. Я думаю, що це буде у додатку «Дія». Пам'ятаєте, колись тисячу гривень перерахували кожному, кожному українцю при ковіді.
Скажіть, будь ласка, Т Б є чи ні?
Ну, так, мабуть, буде і зараз.
Показує, що є, але знаєте.
Чекаємо першого грудня, а вам достатку. Бережіть себе, здоров'я усім.